Вітаю вас! Ну що, давайте поговоримо про курс. Ну, пару слів можна сказати про те, що відбувається в Росії і, звичайно, в Україні. Колись була така традиція. Відбувається щось в Росії і зразу говорять, а от, що буде з гривнею в Україні? Зараз якось менше це питають, але, ну дійсно, як вплине обвал рубля в Росії на курс в Україні? Чи вплине, чи не вплине, а? Як ви вважаєте? Цікава тема. Тому пропоную відео про валютний ринок, але виключно тільки для спонсорів свого каналу. От хто спонсор, для них відео. І в цьому відео дійсно поговоримо про, ну, російське ви зрозуміли, але українське основне. Ну, щоб дійсно розуміти, а що ж у нас відбувається, не відбувається. Добре? Добре. Так що, ну, якщо ви не спонсор, там, знаєте, кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте спонсором. Причому це відео для дешевше не буває. Це таке популярне економічне відео. Хоча дешевше не буває, там економіка, політика, історія. А якщо вже дуже щось таке радикальне, ну це клуб економічної мудрості. Це окремо. Але це якраз для всіх спонсорів мого каналу. Так що, вітаю спонсорів. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.